Морозних днів від початку 2023 року було доволі багато, тож на водоймах Чернігова тривалий час зберігається крижана ковдра, що приваблює як дорослих, так і дітей під час активного відпочинку. Утім, через коливання денних і нічних температур вона є доволі крихкою, а подекуди є й проталини. Фахівці Головного управління ДСНС у Чернігівській області вкотре вийшли в рейд для спілкування з чернігівцями, аби нагадати їм важливі правила, що допоможуть уберегти життя.
З метою запобігання трагічних випадків на кризі сьогодні рятувальниками Головного управління ДСНС в області був здійснений профілактичний рейд у місті Чернігові. Пересічним громадянам, які відпочивали біля водойм, були доведені основні правила безпечної поведінки біля водойм та нагадано про заборону виходити на тонку кригу. Також під час спілкування з батьками було наголошено на тому, що категорично заборонено відпускати дітей на кригу.
Для захисту свого життя та здоров'я необхідно знати та дотримуватися таких правил перебування на льоду. Забороняється виходити на тонкий лід. Міцність льоду перевіряють товстою палицею, вдаряючи 2-3 рази в одне й те саме місце, якнайдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, треба припинити рух і повертатися назад своїми слідами. Небезпечні місця на льоду переважно темніші за інші. Небезпечний лід каламутний, малопрозорий і білий. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час. Також забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Будьте обережні, ваша безпека у ваших руках.